Скоро золотонісці пірнатимуть у чисту річку і забудуть про неприємний запах стоків. На відбудову тамтешніх очисних споруд в обласному бюджеті заклали п'ять мільйонів гривень. Наводити там лад почали кілька років тому. Однак завершити роботи заважав брак коштів. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого зі сторінок місцевих новодруків у нашому огляді.
В області нині проживає понад дванадцять з половиною тисяч переселенців, пише «Нова доба». Із них лише триста знайшли роботу на Черкащині. А в навчальних закладах області навчається більше як півтори тисячі дітей вимушених емігрантів. Для розміщення переселенців ще є місця, звітують у профільному управлінні ОДА. В області підготували п'ятдесят чотири об'єкти, де можуть розмістити з три сотні осіб. У Смілі планують розпочати виготовлення сухих пайків для атовців, пише «Вечірка». Міська влада вже виділила приміщення для цих потреб. Зараз активно готують саморобні сушки для овочів. Виготовлення такого провіанту планують почати днями. За два місяці до свого сорокаліття пагорб слави знову провалився, йдеться в «Акценті». Загалом, пишуть журналісти з посиланням на експертів, батьківщина мати перебуває у жахливому стані. Усі пропозиції чиновників навести там лад поки що лишаються на словах. Черкащиною пройде туристичний маршрут, що об'єднає Україну, йдеться на сайті «Прочерк». Так, незабаром створять спеціальний маршрут «Вишиваний шлях». Він пройде від Ужгорода до Харкова. Його мета – об'єднати східні та західні кордони, відкрити українцям традиції інших регіонів країни і позбутись хибних стереотипів один проти одного.